Ми прямуємо на міський пляж.
15 вересня працівники рятувально-водолазної служби востаннє цього року чергують на водоймах та пляжах Полтави з 8 до 21 години. Надалі робитимуть це на годину менше, бо у місті завершують купальний сезон.
Когда открылся купательный сезон, мы смотрели за нашими отдыхающими, чтобы они соблюдали правила безопасности на воде. Вот. Патрулировали. Бывало так, что и спасали. Это в первую очередь в нетрезвом состоянии купались. Второе, это родители не следили за своими детьми.
В останній день купального сезону на одному з чотирьох міських пляжів люди продовжують занурюватися у воду.
Нормальная водичка, 16,5 градусов, но по сравнению с тем годом, конечно, холоднее немножко вода. Ну, а так, в принципе, кто купался, тот и купается.
Розпочалася війна. Скупченість людей була десь по сравненню з минулими роками десь більше ніж в три рази. З початку року і протягом цього купального сезону ми маємо, на превеликий жаль, 6 потопельників. Врятованих у нас 18 осіб і надана перша медична допомога більше 90 осіб. Сонячний удар – це люди, які зверталися безпосередньо до наших фахівців. Потопельників за минулий рік було 5 осіб, тому врятованих було 12.
Після завершення купального сезону рятувально-водолазна служба почне підготовку до зими.
Достаем плот, достаем зимнее снаряжение, проверяем, то есть, чтобы было все. То есть мы должны были готовы к зимнему сезону.
Що стосується безпосередньо пляжів і місць масового відпочинку, то з завтрашнього дня розпочинаємо роботу по прибиранню. Будемо консервувати там, де є питні майданчики, місця відходження, то ми їх будемо консервувати на зимовий період. Потім десь через неділю водолази комунальної організації обстежити ще раз дно акваторії. Це ми робимо також кожного року по закінченню купального сезону і перед початком купального сезону дно акваторії очищаємо від збруду.
За словами Євгена Савчука, тривав купальний сезон із 4 червня до 15 вересня. Це так само, як і торік. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.